Наробивший галасу ефект рідкого скла від Apple нарешті дістався до Figma. Покращення роботи з сітками, variables та автолеяутами. Покращена генерація за допомогою штучного інтелекту у Figma Make тепер підтримує бібліотеки стилей та бекенд. У Figma Sites нарешті з'являються кастомні домени та шрифти. Спрощення фігур та більш просунута робота з контурами фігур у Figma Draw. Усе це та навіть більше у цьому випуску, де ми подивимося, що нового з'явилось в продуктах Figma за липень та чекає на нас в найближчому майбутньому. З вами Ostaf Design. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайк та погнали розбиратись. Давайте подивимося, що нового з'явилося у нас в Figma Make. Це свіжий продукт від Figma, який дозволяє за допомогою штучного інтелекту створювати інтерактивні прототипи чи застосунки. Якщо ви ще не знайомі з новими продуктами Figma, то у мене на каналі є відео, в якому я про них розповідаю. Посилання на нього з'явиться ось тут вгорі. Figma Make вийшла з бети та стала доступною для усіх користувачів, як з платною, так і з безплатною підпискою. Давайте уявимо, що ми працюємо над ось таким веб-застосунком, зробили для нього декілька основних екранів і хочемо тепер втілити їх у життя, зробити інтерактивний прототип, MVP-версію, і для цього хочемо використовувати Figma Make та штучний інтелект. Ми можемо скопіювати ці декілька екранів, вставити їх в Figma Make та написати промпт з тим, що повинно бути на цьому екрані та як це повинно працювати. І тепер у нас тут з'явилась ось така нова функція, це можливість підключати бібліотеку стилей в Figma Make. Якщо у вас платна версія Figma, то ви, скоріш за все, користувались таким функціоналом для того, щоб підключати бібліотеки зі стилями в інші Figma файли. Так само тепер можна робити і для Figma Make. Тобто в дизайн файлі ви можете створити UI-kit або дизайн-систему, яка буде включати в собі стилі та компоненти, такі як кольори, шрифти, кнопки, іконки, поля і так далі, і потім підключити цю дизайн-систему до Figma Make. Таким чином ви зможете робити генерацію дизайну, яка буде спиратись на той візуальний стиль, який вам потрібен. Для цього ми публікуємо бібліотеку в нашому дизайн-файлі, після чого в Figma Make з'явилась ось така кнопочка з книжкою, в якій ми можемо обрати, яку бібліотеку стилей підключити. Після цього через декілька хвилин у нас з'являється ось такий інтерактивний прототип з нашим дизайном, який виглядає саме так, як ми хотіли. Всі елементи такі, як потрібно, стилі, шрифти, кольори і картки, все як було в нашому дизайні. Як бачите, елементи інтерактивні, є ефекти ховеру, перехід на внутрішню сторінку, працює кнопка назад і так далі. Але ми можемо захотіти змінити якийсь елемент, якщо він нам все ж таки не підходить, і ми можемо зробити це прямо з цього редактору Figma Make, натиснути на необхідний елемент та змінити його, наприклад, розмір шрифта чи колір. Також можемо виділити один конкретний елемент і також за допомогою штучного інтелекту прописати команду, на що ми хочемо його перетворити чи змінити. І звісно, майже кожен продукт потребує функціоналу для створення чогось або зберігання інформації, наприклад, створення аккаунту та зберігання інформації про нього. Але для цього нам потрібен бекенд, тобто база даних, яка буде зберігати в собі цю інформацію і дозволяти вам мати до неї доступ в будь-який момент. Раніше Figma Make не дозволяла нам реалізувати подібний функціонал, а це дуже важливо для того, щоб створити дійсно працюючий продукт. Але тепер з'явилася інтеграція з сервісом Supabase, який дозволяє робити такі штуки. Для цього вам потрібно буде зареєструватись на сервісі Supabase, підключити Figma аккаунт до Supabase, зв'язати їх між собою, і у вас з'явиться така можливість. Після цього можемо опублікувати наш готовий прототип в інтернет, тобто усі зможуть зайти на сайт з доменом та побачити його, або з'явилась нова можливість опублікувати ваш прототип в Figma Community, і інші користувачі Figma зможуть його побачити, завантажити собі та спробувати покористуватися. Ну і звісно, це дає вам можливість бачити більше цікавих проєктів від інших користувачів Figma Community, які зроблені за допомогою Figma Make. Також у Figma Make з'явилась можливість бачити в історії вашої переписки з ШІ версії попередніх генерацій, які ви робили, і за необхідності ви можете повертатись до них, відновлювати більш старі версії, якщо попередня версія вам подобалась більше. Подія, яка наробила шаленого галасу, це оновлення інтерфейсів операційних систем від Apple, які тепер використовують скляний дизайн у стилі Liquid Glass. Тема Apple, як завжди, розділила думки, комусь дизайн дуже сподобався, комусь навпаки ні, але факт у тому, що нам тепер потрібно з цим працювати і вже робити дизайн під оновлений стиль від Apple. Тому у Figma з'явилась підтримка офіційного UI-кіта від Apple для пристроїв iOS чи iPadOS. Ви можете знайти цей UI-кіт в Figma Community, а також коли ви зайдете у вкладинку Assets, там також вже буде предвстановлена бібліотека з основними елементами в оновленому дизайні. Таким чином ви можете швидко перетягувати елементи в ваш дизайн, якщо ви робите мобільний застосунок для Apple, використовуючи нативні елементи. І спеціально для Apple Figma додала вбудовану підтримку ефекта Liquid Glass як один з варіантів вибору в панелі ефектів. Тепер ми можемо прям встановити на будь-який елемент ефект Glass і налаштувати тут необхідну ступінь преломлення світла, глибини, наскільки воно буде прозоре чи заблюрене. Також можемо поставити кут, з якої сторони падає світло, тобто налаштувати під нас, як нам це необхідно. Ну і звісно, що той самий UI-Kit від Apple вже підтримує ефект Glass від Figma, тобто елементи побудовані з використанням цього ефекту. Також вам тепер не потрібно встановлювати шрифти від Apple San Francisco шрифт самостійно. Вони вже вбудовані в Figma і ви можете використовувати їх в усіх необхідних накресленнях та стилях. А тепер переходимо до оновлень, пов'язаних з новим типом автолеяуту, який також нещодавно Figma нам представила. Це Grid Autolayout, тобто по сітці можна тепер вирівнювати елементи, і тут додали можливість редагувати декілька автолеяутів таких одночасно, а також змінювати кількість клітинок математикою. Тобто ви можете зайти в панель, скільки колонок по горизонталі чи по вертикалі, і додати туди, просто написати на клавіатурі плюс 2 або там помножити на 2, і таким чином додасться нові колонки. Тепер ви можете задавати також сюди параметри максимальної ширини для фрейму або для кожної окремої клітинки, і таким чином, коли ви будете розтягувати елементи, вони не будуть розтягуватись далі, ніж ви встановите як максимальне значення ширини. Так само можна і мінімальне встановлювати, і елемент не буде зменшуватись менше, ніж мінімально встановлене значення. Якщо, наприклад, у вас така ситуація, що є клітинки, які не використовуються, не заповнені і вони вам більше не потрібні, але елементи знаходяться не в них, а в інших клітинках, ви тепер можете зменшити їх кількість, і елементи, які були в інших клітинках, автоматично заповнюють весь простір в доступних. Ще декілька цікавих оновлень, пов'язаних з сіточним автолеяутом, це те, що ми тепер можемо застосовувати до цього типу автолеяутів variables. Ми можемо встановлювати відповідний відступ між клітинками через variables, а також бокові відступи від клітинок до країв фреймів. А також, як бачите, ми можемо ось таким от простим чином виділити декілька клітинок одночасно і потім просто перетягнути одну клітинку на замість іншої і змінити їх положення для того, щоб підлаштувати композицію, як нам потрібно. Ще нещодавно у нас змінилась панель Variables, вона стала трошки зручніша, додали можливість робити пошук по каталогу наших variables, а також фільтрувати їх по певним параметрам, а також можна розширити панель Variables на весь екран для того, щоб зручніше їми керувати. Додали можливість перемикатись між елементами за допомогою клавіатури, можна натискати стрілочкою та шифтом перемикатись між елементами в рамках варіантів або переходити до інших елементів стрілочками для тих, кому більше подобається працювати на клавіатурі або людей з обмеженими можливостями. А також додалась можливість змінювати контрастність для декількох елементів одночасно. А тепер давайте подивимося, що у нас з'явилось в інструменті для графічних дизайнерів Figma Draw. З'явилась можливість робити наші векторні фігури простішими. Якщо ми зайдемо у режим редагування точок, ми можемо побачити, що іноді наш вектор занадто складний і складається з зайвих точок, які нам не потрібні. Тепер у нас є для цього спеціальний інструмент, який може виправити цю ситуацію. На нижній панелі у нас з'явилась нова іконка, яка дозволяє ось таким от простим чином змінювати положення повзунка, який буде прибирати точки і спрощувати вашу фігуру. Таким чином ви можете позбутись непотрібних точок. Наступний інструмент покращує роботу з налаштуванням товщини лінії. У Figma Draw є можливість змінювати товщину лінії в рамках одного вектору. Десь лінія може бути товща, десь тонша. І ось тепер у нас з'явились ось такі готові пресети. Ви зразу можете поставити, наприклад, те, що кінці лінії будуть тоньше, а посередині буде товше, чи навпаки. Але, звісно, ви можете власноруч налаштувати товщину лінії вашої фігури в будь-якому місці, як вам потрібно. І тут з'явилося ще більше можливостей. Ви можете тепер перемикатись між точками, натискаючи Tab для швидшої роботи. Також ви можете встановлювати потрібну товщину лінії, саме задаючи кількість пікселів, а також є можливість обрати декілька точок і змінювати їх товщину одночасно. А також ще у нас з'явилась нова крута фішка на панелі інструментів, яка дозволяє робити навкруги нашої фігури такі офсети, тобто додавати додаткову обводку навкруги фігури. Таким чином можна додавати ось цей офсет навіть на лінійну фігуру, і таким чином будуть утворюватись ось такі цікаві рішення. Давайте подивимося, як за допомогою офсета можна зробити ось такий прикольний стікер. Буквально за декілька секунд ми можемо додати ось такий офсет, обводку і потім натиснути скруглення швидке усіх кутів, щоб фігура була комфортно обтікаема. А тепер переходимо до Figma Sites, який дозволяє нам створювати повноцінні та працюючі сайти на основі нашого дизайну без необхідності знати та використовувати код. Тепер Figma Sites дає можливість використовувати нам на наших сайтах не тільки зображення, а й відео. Для цього нам потрібно просто вставити замість картинки відео, і на боковій панелі у нас з'являться відповідні налаштування. Ми можемо увімкнути можливість того, щоб відео автоматично саме програвалось, або щоб його потрібно було вручну вмикати. Також можемо зробити, щоб воно повторювалось після того, як закінчиться. Можемо налаштувати чи показувати елементи керування відео, такі як пауза, плей, налаштування гучності, перемотка відео, і виставляти, чи потрібно цьому відео звук, чи ні. Після цього ми можемо бачити, що на ось такому сайті у нас тепер секція стала набагато цікавіше і відео дійсно програється. Сайт виглядає більш цікаво та інтерактивно. Наступне цікаве оновлення Figma Sites в тому, що ви тепер можете додавати embed код, тобто такі інтерактивні віджети в ваш сайт. Як бачите, на боковій панелі вибору блоків, які ми будемо вставляти на наш сайт, з'явився розділ Embeds, і тут у нас є можливість вставляти такі інтерактивні віджети з інших сервісів, які допоможуть нам зробити наш сайт більш інтерактивним і зручним. Це може бути YouTube відео, може бути інтеграція з Google картами, може бути реалізація контактної форми за допомогою сервіса Typeform. І ось, наприклад, ми можемо просто ось так перетягнути наш віджет в сайт. Після чого, як бачите, на сайті з'являється ось такий віджет від сервісу Typeform, де реально працюючі поля вводу, кнопки, і можна повноцінно заповнити контактну форму, залишити заявку, наприклад, на сайті. Також у Figma Site з'явилась можливість кастомізувати домен вашого сайту. Раніше він генерувався автоматично і міг вам не подобатись. Тепер ви можете обрати будь-яке потрібне вам назву, але все одно буде в кінці приставка .figma.site. Якщо ви хочете взагалі унікальний свій домен, то вам доведеться його купити, і після цього ви зможете також його підв'язати до Figma Sites. Найближчим часом з'явиться можливість додавати кастомні шрифти до ваших проєктів, тому що на даний момент Figma Sites підтримувала тільки системні Google фонтівські шрифти. І якщо у вас був якийсь цікавий унікальний шрифт на сайті, він не відображався в лайві, в реальному сайті. Тепер ви зможете прикріпляти сюди файли з вашими шрифтами у відповідній вкладці налаштувань, і вони будуть коректно відображатись. Наступний продукт, в якому з'явилось оновлення, це Figma Buzz для маркетологів, SMM-спеціалістів та контент-менеджерів, який дозволяє швидко та зручно працювати з контентом для соціальних мереж, нічого не пошкодивши в основному дизайні. З'явилась можливість в панелі адміністратора встановити бібліотеку, яка буде відображатись за замовчуванням у користувача Figma Buzz. Таким чином можна буде вибирати кольори та шрифти з правильної палітри, яка буде задана вашою компанією. Після цього користувач Figma Buzz, коли буде обирати якийсь колір з палітри чи шрифт, він буде бачити перелік кольорів, які використовуються в бібліотеці стилей, яку ви примінили. Таким чином не будуть допускатись помилки, що встановлений якийсь не той колір або не той шрифт. Після цього також у боковій панелі будуть усі необхідні компоненти і можна буде їх перетягувати і вставляти в дизайн. Також тепер Figma Buzz підтримує не тільки зображення, а й відео, і користувачі можуть зробити макети більш цікавими та інтерактивними. Можна програти відео прямо на макеті та подивитись, як це виглядає, та налаштувати кольорові фільтри для відео, щоб підігнати його під стилістику нашого бренду. Також з'явилось таке невеличке оновлення, що можливо додавати зразу усі шаблони одразу в один робочий файл. Раніше потрібно було його один за одним перетягувати, тепер є кнопочка «Додати усі відразу». А ось таким от простим та швидким чином ми можемо адаптувати наші макети під різні носії. Як бачите, ми можемо просто скопіювати наш макет і вгорі обрати інший тип носія та співвідношення сторін, розмірів, яке нам потрібне. Як бачите, ми обрали Instagram пост, квадратний співвідношення сторін, і зображення автоматично підігналось і коректно виглядає під цей розмір. Таким чином, ми дуже швидко адаптували наше зображення під усі основні платформи і можемо публікувати одразу в усі необхідні соціальні мережі. Після цього ми, звісно, можемо експортувати усі наші макети в відеоформаті в MP4. У FigJam з'явилися ще сотні іконок для діаграм, які ми можемо будувати. Таким чином вони будуть виглядати ще більш деталізованими та зрозумілими. Покращили, як елементи магнітяться одне до одного. Тепер, як бачите, краще можна вирівнювати елементи, вони будуть більш простіше в керуванні. Також у нас доволі кардинально змінилась нижня панель інструментів FigJam, тепер вона стала більш компактна та мінімалістична. А у Figma Slides з'явилось більш зручне та адаптоване під мобільний пристрій керування презентаціями. Тепер ми можемо перемикатись між слайдами, свайпаючи або тапаючи по краях екрану, а також збільшувати або зменшувати зображення зумом, якщо нам потрібно щось краще побачити. Ось такі оновлення в усіх продуктах Figma з'явились у нас в липні та скоро стануть доступні в найближчому майбутньому. Сподіваюсь, вам було корисно і ви зможете тепер використовувати потенціал Figma на максимум. Дякую вам за перегляд, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, даруйте любов у кожному пікселі і всього вам найкращого. Побачимось!